Діти, доброго ранку! Сподіваюся, ви прокинулися у гарному настрої. І ми з вами починаємо новий комплекс вправ ранкової гімнастики з маленькими м'ячиками. Ну що, почнемо. Крокуємо. Піднімаємось на пальчики, ручки в сторони. Крокуємо. Ховаємо м'ячики за спинкою на п'ятах. Спинка пряма. Крокуємо. Тримаємо ручки перед собою, йдемо високо, піднімаючи коліно. Ручки прямі перед собою, спинка пряма, ніжку добре піднімаємо. Стаємо на одній нозі на повній стопі. Крокуємо. Побігли. Кроком. Відновлюємо дихання. Чудово, продовжуємо. Ніжки разом, ручки опущені вниз. Піднімаємо через сторони вгору. Ось так. І торкаємось над головою. Ручки прямі, добре тягнемо за м'ячиками. Не поспішаємо. Чудово, ставимо ніжки нарізно, ручки на поясі. Виконуємо повороти в бік, відводячи назад одну ручку. Якщо повертаємось вліво, ліву ручку відводимо в бік. Якщо вправо, вправо, то вправо. Ось так. І дивимось назад на м'ячик, дивимось назад, за ручкою на м'ячик. Обережно повертаємось. Чудово. Піднімаємо ручки над головою. Виконуємо нахил в бік.
Чудово. Ховаємо м'ячики за спинку, виконуємо нахил вперед, показуємо м'ячики. Ніжки прямі, коліна не згинаємо. Дивимось на м'ячики. Чудово. Ставимо ніжки ширше за плечі, піднімаємо ручки вгору, виконуємо нахил вниз, кладемо м'ячик на підлогу, повертаємося в вихідне положення без м'ячика. Наступний раз м'ячики піднімаємо. Ось так поклали, вирівнялись. А тепер забираємо і вирівнялись. Ручки прямі, м'ячики перед собою кладемо. Чудово. Ставимо ніжки разом. М'ячики біля пояса. Виконуємо випад в бік, розводимо ручки в сторони. Ось так. Чудово. Крокуємо. Молодці. І пострибаємо з вами на місці. Тримаємо м'ячики біля плечиків. І по черзі піднімаємо вгору. Крокуємо. Молодці, відновлюємо дихання. Продовжуємо ще йти на місці. Зупиняємося. Молодці, зарядка закінчена.